Всіх вітаю. Був у мене перерив, я не займалася своєю хатиною. І ось отут усе в садку так уже було позаростало. Мені прийшлося знову все вирізати і сапою вирубувала чистотіл, а акації сікатором зрізала. Ось знову вже таку накидала велику кучу бур'яну, сміття. Оце все прийдеться вигрібати. Ось що я сьогодні роблю. Я вже почала це робити. Помазала я свою хату глиною з піском, але йшли дощі, і ось на цю стіну попадала вода. І глина залишилася, а пісок весь обплів. Довго я думала, що мені робити із цим усім. І вирішила, вже ж хочеться її побілити і пофарбувати. Я вже навіть фарбу купила на вікониці і на вікна. І хотіла, вирішила я так. У нас після ремонту залишилася клеєва суміш для плитки. І я робила такий, он я вже почала робити, робила такий розчин з цієї клейової суміші рідкий. І просто брала щітку. Ну, тут я такого ще не робила, он з тієї сторони я хочу показати вам. Цю стіну якраз і не оббило, але, ой, ну качки ж не дадуть. Але глина висихала і вона розтріскувалася. І он так я вирішила, воно і закриває оці тріщини. І в той же час, я так думаю, можливо, трішки буде міцніше воно триматися. Це все. Це таку роботу я роблю. Не знаю я, з чого щось із цього вийде. Я думаю, як дороблю, ну, результат побачимо. Все-таки, можливо, якщо це клеєва суміш, вона буде якось триматися, бо я довго не білила. Думала, можливо, мені треба у вапну додати клей ПВА, щоб воно гарно просочувало стіну і не оббивалось так дощем, тому що кожен рік білить. Ну, трошки зайдемо у хату, бо як же ж уже, оскільки я екскурсію роблю, то Покажу вам. Тут все так майже залишилося. Це мисник. Повісила ось тюль, бо на день відкриваю хатину, щоб тут було свіжіше, то мухи налітають. Горщик оцей, що я недавно купила, я його ще не прилаштувала, не знаю, куди його. Ті два маленькі он поставила там на миснику, біля мисочки. Ніде не їздила, не купила ще на мисник. Я хотіла мереживо купити, вишите, вибите, верніше, плетене крючком не купила. Так, ось таку я знайшла тут штучку. Це, мабуть, соковижималка. Я знайшла її на горищі у нас, але я знаю, що це моєї тьоті ми забрали. Тут таке цікавий такий пристрій, така ось лієчка якась, мабуть, давить сок. Тут я десь бачила і клеймо. Так, зараз, якщо я його знайду. А, знайшла. Ось таке клеймо. Не знаю, можливо, я її не з тої сторони показую його. Що це за клеймо? Ой! І де воно виготовлялося, я не знаю, але річ така старенька, то я її сюди принесла. Цю хатину. А, також ще знайшла ось таке сито цікаве. Тут у мене вже цих сит назбиралося. Воно цікаве тим, що мені здається, що його робили вручну, якось самостійно. Можливо, я й помиляюсь, та раніше все були майстри, то все робили самостійно. Ось воно вже таке доволі розклеєне, видно по ньому, що воно старовинне. Ой, а що це тут за звуки такі? Ася, Ася, ну хіба ж можна так лякати мене? Я вже думала, що тут хтось жити прийшов сюди. Тут ось сито, тут <clears throat> не капронова така сіточка, а таке, воно ніби металева така сітка. Видно, що старовинне, то я його теж сюди принесла, поки що ще не причепила його нікуди. Ну, ось так.
Ось так. Це в мене ось стоїть фруктовниця. Я її ще не забирала в хату. Це мені Ксюшка подарувала. Всіми вами любима Ксюшка подарувала дві такі фруктовниці, але я ще не забирала їх у хату, не мила, так вони тут і стоять. Приготувала, щоб забрати. А, до речі, ще покажу таку цікаву ось шкатулочку. Також я її знайшла тут, вона дерев'яна, вже тут інкрустація зверху на ній була, але вона вже, я її відмивала, звичайно, вона вже така потерта, подерта. Немає тут ніяких розпізнавальних знаків, клейм, етикеток. З цієї сторони така, з боків вона ніби така і ще не потерта, а зверху потерта. Ну, підемо провіримо. О, ось що зробила моя Ася. Дивіться. Завалила глечик, тільки зайшла за мною. Завалила глечик, завалила серветку на куточку. Ой, що вона тут хотіла знайти? Я не думаю, що тут є миші. Ну, щось хотіла знайти. Ось така пошкодерниця. Ну так, ніби все так залишилося. Мабуть, приходив хтось ночувати вже сюди. Ну, не ночувати, а вдень чоловік любить тут <laughs> відпочивати, бо подушка лежить. Ну, так, ось таку ще принесла картинку із будинку своєї мами. Вона ніде вже не висіла після того, як ми зробили мамі ремонт. Картинка була складена десь у тумбочці. Я її забрала, цю картинку, я пам'ятаю, це нам у школі на якесь свято дарували хлопці, мабуть, на 8 березня. 85 копійок вона коштувала. А який рік? А який рік я не бачу. Немає. Ось такі троянди. Думаю, десь її причепить. Поки що поставила тут, десь причеплю її. Ну, ось таке на сьогодні все. Буду працювати. Вам дякую за увагу. Дякую, що дивитеся мене. Дякую, що коментуєте, підписуєтеся. Бажаю всім миру, здоров'я міцного і хай буде добро на землі. До зустрічі!